Скільки заробляють українці у Польщі? Від 4 до 5,5 в середньому.
Касири, продавці в магазинах або ж працівники складів, вчителі, вихователі в дитячих садках. Від 6 до 7,5 спеціаліст з маркетингу, також це може бути керівник кухні, бухгалтер, може бути технік або майстер на виробництві. Від 8 до 9,5 як фінансовий аналітик, лікар, також адміністратора систем, можуть бути інженери виробництва або ж менеджери з продажів, програмісти, такі більш нижчого рівня, які, так скажемо, тільки починають, можуть бути навіть тестувальники, траплялися випадки, фінансові контролери, менеджери проєктів або ж інженери-механіки.
Від 10 до 12.
Від 13 до 15 тут вже такий більш старший фінансовий аналітик, старший менеджер проєктів, тобто ті посади, які вже трошки, так скажемо, менеджери.
До тисяч.
Від 16 до 20 тут вже може бути програмний інженер, керівник відділу розробки, менеджер з IT-архітектури або ж керівник з інформаційної безпеки. Від 21 до 35 тисяч, і тут вже заміщені такі більш спеціалісти, які мають високий рівень освіти, і, відповідно, це може так бути технічний директор, керівник відділу інновацій, керівник IT-департаменту або ж топ-менеджер.
Відповідальності. А ще керівники якихось компаній. Тобто не тільки IT, але, звісно, директор тут залежить вже від величини компанії, де він буде працювати, скільки його буде заробітна плата.